Вітаю вас, шановне панство. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі Поки що Флора, але я дуже хочу його перейменувати. Щось, що відповідає саме духу цього каналу. Я добрий господар, я людина, яка поки що не професійно займається садом і городом, і квітами. Тому Флора — це воно занадто якесь гігантське. Я людина маленька, одна рослинка у великому саду Божому. Отже, друзі, сьогодні у мене чергове відео, яке, власне, призначення якого більше для мене, ніж для вас. Я висаджую рослини і фіксую на відео, закидую собі на канал, щоб я пам'ятав, де, яке і коли я садив. Сьогодні у мене гарно, гарно почався день. Сьогодні Великодна субота, світла субота, завтра Великдень. І я отримав посилочку від... Вже показую. Отже, посилка у мене від Руденко Олени, от не пам'ятаю, Олени чи Оксани. І дивіться, що мене зустрічає. Хай рослини добре ростуть, рясно цвітуть, приносять гармонію у ваш сад. Користуйтесь на здоров'я. З повагою, О. Руденко, прекрасно. Наступне, що мене вразило, це упакування. Я навіть не знаю, чи людина професійно займається цим, але відношення до посилок, я візьму з неї приклад. Це людина варта уваги і варта наслідування. Отже, отак має виглядати відправлення. В більшій чи меншій мірі, але воно має виглядати отак. Рослини, дивіться, які вони живенькі. Просто. І я мав можливість таке робити, але не робив, бо я не знав. Я не новачок фактично в цьому ділі. Другий рік я цим займаюсь. Але ось, ось. І друге, що мене вразило, все геніально просте. Отже, у неї є така етикетка, бірочка. Що це таке? В цьому випадку у мене тархун Добриня. Ми його будемо зараз відкривати. Я вже впевнений, що він в чудовому стані. Але в мене завжди поставала проблема, як підписувати. То ручка розпливається, то папір розмокає. Геніальне, просте. Ось воно написано: тархун Добриня на парам-пам-пам, пиво. Там, чи якась водичка, та, може бути газировочка. Ми їх викидаємо, а можна їх використовувати з користю. Тут вже є дирочка, де можна прив'язувати на рослину. Ну, геніально просто. Просто геніально. І дякую вам за науку, по-перше, за науку, за ідею і за рослини. Починаємо з тархуна. Розпакувавши рослину, я був ще раз вражений тим, як відноситься людина до І до людей, яким відправляє, і до своїх рослин. Це реально людина з великої букви, і в ній не Божа іскра, а Божий вогонь. Тому що любов проглядається у всьому. Я нюхав, чи пахне тархун тим газованим напоєм, ну, не відчув. Отже, дивіться, як вона обгорнула у м'яку тканину. Це реально викликає у мене повагу, величезне, непідробне здивування і повагу. Отже, тархун або по-іншому естрагон любить, він росте в степовій, лісостеповій зоні в Україні, любить гарно освітлені ділянки, які добре просвітлюються. Ґрунт не важкий глиняний ґрунт і не піщаний. Не дуже вологий. Пахнути, буде погано пахнути, якщо... Тобто не буде пахнути гарно. Не буде гарно пахнути, якщо багато вологи. Отже, я вибрав ось таку діляночку. Там у нас південь. Відповідно, там у нас захід. Ні, там у нас південь, перепрошую, схід, південь, захід. Сонце буде завжди. Тут у мене новий привезений ґрунт, наповнений органікою. Так як рослина росте достатньо високою, то я її висаджую під самим будиночком. Відповідно, ще від світлого будинку буде відбиватись світло, буде давати додаткового сонця. І вона, так як 1,5-метрова, вона не буде заважати і бачити людям інші рослини. Менш низькорослі, от як у мене лаванда, троянда, іриси, купальниці. Ну, тут багато. Ще буду вам показувати. Едельвейс. То вона не буде заважати нікому. У мене там високорослий любисток, а тут буде тархун, естрагон. Виявилось, що це не один саджанець, а їх багато. Розділив їх, рахувати не буду. Хай множиться. На що я буду рахувати? Як їх буде вдвічі чи втричі більше, бо з доброї руки прийшло. Для того, щоб перій і різні агресори, паразити не лізли мені на місце, де я висадив, я не заморочуюсь з прополкою, я тупо лопатою. Для цього використовую тільки гарні лопати, наприклад, Fiskars, у мене є їх кілька. Це допомога в садівництві. Я просто зрізаю верхній шар і складаю десь в якомусь місці. Так, верхні проб'ються, але тут вони мені заважати не будуть. Верхні там Трава вона проб'ється і буде рости 100%. Але нижні загинуть і стануть ґрунтом. Потім я її знову десь використаю для підняття рівня самої клумби. Отже, маю таку кількість. І поки що, поки я не маю на що прив'язати, я просто втикаю. От, і я знаю, що це геть забрати, бо потім все одно прийдеться. І я знаю, що це у мене тархун. Хай мені цвіте і пахне. Дякую рукам, що зростила це, і дякую доброму серцю, що мені поділилось з цим. Наступна рослина – це гіссоп вузьколистий. Умови і ареал його поширення майже не відрізняються від естрагону, від тархуну. Тому я, правда, в цьому випадку приніс такої піщаної землі, підмішав до нашого ґрунту. У мене весь ґрунт майже привозний, насичений органікою. Легкий, але я все-таки домішав такої піщаної суміші. І так як екземплярчик, який мені прислали, достатньо великий, я його розділив, бачу, ще один вон там навіть залишив. Я його розділив і восени буду мати вже 7 кущиків. Гарно пахне. Отже, я люблю рослини не лише очима. Я люблю вухами, я люблю чути його назву. І я люблю носом, тобто я нюхаю їх. Я хочу нюхати. У мене шавлії, у мене м'яти, у мене чебреці, у мене монарди, бергамоти. І гісоп стане окрасою моїх клумб. І я вже його люблю. Я вже закоханий в нього. Крім того, ця рослина, вона гарна вже навіть в такому молодому віці, бачите? Вона красива рослина. Ну, власне, некрасивих рослин немає, що хіба ця не красива? Це також красива. Ось у мене меліса моя попробивалася. Отже, вона згадується ще в Біблії з цієї рослини. Її завжди використовували як там багато ефірних олій, і в кулінарії, і в парфюмерії. Але її ще використовували священники, первосвященники, як робили кропила, щоб окроплювати в своїх діях ритуальних. Тому одна з небагатьох рослин, яка згадується в В Святому Писанні. І, як каже Писання, окропи мене іссопом, і я очищусь. І я очищусь. Дай Боже здоров'я тим рукам, що мені відправляли, і много літ, успіху і процвітання. Я вже третій рік відправляю і отримую рослини, але я ще такої дбайливої відправки не бачив. Повірте, ця людина навіть не знає, що я буду знімати відео. Вона не знає, що я, напевно, трохи блогер, трохи ютубер, трохи тіктокер, трохи фейсбучник. Коротше, мене кругом повно. Я як оця, блін, кругом насіється. Я така сама штука. І я не можу не похвалити. І в кінці цього відео, в описанні, я дам всі реквізити, спочатку з її дозволу. Дам всі реквізити цієї людини, бо в неї можна і треба замовляти. От просто, ну, кращих відправок я ще не бачив. Жодної фальші, жодного лицемірства. Ну і до чого тут лицемірство, ви це все бачите. Крім того, що тряпочки всі ці акуратні, такі гарні, можливо, просто, навіть <laughs> вони ж навіть квіти. Плюс воно там в тирсі, бачите, я тут просипаю, щоб зберігало вологу. І ще й так шнурочком таким зав'язано, все так акуратно, просто так педантично, я ще такого не бачив. Отже, наступна рослина, як ви вже бачите, це скажіть. Ну, так буває. Так мій мозок працює. Лаванда. Отже, лаванда, сорт, там два мої сорти. Ще 6 сортів я насіяв насінням, а ця лаванда Imperial Gem. І я посаджу її отут, в рядочок, і буде три сорти, щоб я міг порівняти їхні квіти, їхні листя, їхній ріст. Дай Боже здоров'я тому, хто відправив мені. Це у мене задній дворик. Бачите, тут також кругом клумби. От. І це у нас цибуля шніт, яку мені відправили. Я не пам'ятаю, щоб ми говорили про неї, але вона вже є, і слава Богу, і дякую. Дякую людині, яка мені відправила, бо її руки золоті, і вона вклала сюди труд. Ну, щастя, здоров'я. Я пам'ятаю, що я казав, що в мене є схоже, але бачите, в мене вона набагато тонша. І тут воно в мене щось не хоче рости, я її звідси заберу і пересаджу в інше місце, туди поряд з тим шнітом.
Наступна рослина — це мікромерія грецька. Я збираюся на дощ, сонце вже зараз скоро заховається. Я не мав часу знайти в Вікіпедії описання, де, як росте. Все, що знайшов, це те, що вона десь на скалах любить рости. Що це вимираючий, зникаючий вид з червоної книги. Чебрецеволиста називається, мікромерія чебрецеволиста. Любить на вапнякових скелях бути. Тому в мене немає вапнякової скелі, але так як це середземноморська рослина, тут у мене буде два благородних лавра. Опа, пробилась у мене шавлія мускатна. Десь насіялась. Ой, ще одна. Ой, треба позабирати зараз, бо у мене там є маленький такий дитячий. Де воно? Фіксуй. О, там в мене дитячий садок шавлії мускатної. Отже, біля лавра благородного середземноморської рослини ми висадимо мікромерію грецьку. Але ще раз покажу вам, як все упаковано. Крім паперу, тряпки вологої ззовні і от під нею ще перев'язано так шнурочком, щоб не вивалилось. Дай Боже здоров'я вам. І хай вам множиться і збільшується все добре, що ви маєте. Ось так моя мікромерія буде уже на клумбі. Поряд з лавром. Думаю, що ця композиція буде красивою. До речі, я обіцяв показати вам, мені вдалося цього року нарешті розмножити Едельвейс. Ось він. Ось він. Ось мій Едельвейс. Ось тут. Ось тут. Тут. Його у мене є трошки. Моя монарда Рута або Бергамот, так її називають, прокинулась після зимової сплячки. І вже тиждень я відправляю по всій Україні. Вже і в Одесі є. Кругом, щоб не перераховувати, дуже багато куди відправив вже за один тиждень. Це у мене монарда двійчаста або низькоросла бордюрна. Тут у мене монарда рожева. Це монарда червона.
І монарда бускова. Отже, чотири види монарди. Кому це цікаво, пишіть, відправлю. Мікромерії виявилось більше. То ще одна така коробочка була сама. І я вже її не розділяв і так посадив. І, користуючись нагодою, вже висадив свій лавр благородний. Хай він мені набирається сил. Не впевнений, що мені вдасться його розмножити ще раз. Хоча, бачите, отут можна буде розділити. І на три частини. Загалом то можна. Що я буду робити? В процесі я ще буду показувати на каналі, тому підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк, поширюйте. Хоча б заради того, щоб зробити добре самому собі. Бо тут буде, я експериментую, і вам не прийдеться проходити той довгий і невдячний шлях, а можете просто скопіювати мене. З іншого боку, можете давати мені поради, бо, ще раз кажу, я новачок. Отже, я буду поступово насипати влітку, от поступово. Спочатку присиплю цю гілочку, потім оці, оці. Буду гнати його догори. Восени це буде така гілочка. Він, по ідеї, мав би тут пустити корінці. І я його чик-чирік розріжу. Все, друзі. До речі, ще одне. Починає цвісти моя купальниця. Це також червонокнижна рослина. У мене її є тут на цій ділянці одна, друга, до речі, ця відрізняється, більш темна така. Третя і четверта. А так то у мене є ціла грядочка їх. Тому, кому це цікаво, пишіть, і я відправлю. На цьому слові бувайте здорові. Скоро буде Пасха. Так що замовляйте м'яско. Святкуйте гарно, відпочивайте, майте 3 дні свят. Бо потім знову будні, селянські будні, де ми будемо знову працювати, знову тішитись самою роботою і плодами нашої праці. Щастя, здоров'я, успіху і процвітання. Не забудьте про лайк, не забудьте про підписку, про дзвіночок і коментар. Бодай плюсик або смайлик. Много літ вам!